Вітаю, в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «ЧАС-TIME». Мене звати Остап Яриш. Дональд Трамп заявив, що може зустрітися із Володимиром Зеленським вже наступного тижня. Про це він сказав журналістам у Білому домі, коли приймав там прем'єра Японії Шігеру Ішібу. Більше про останні заяви з Вашингтона знає наша кореспондентка в Білому домі Юлія Ярмоленко, яка зараз до ефіру приєднується. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлія, насправді доволі несподівана заява від американського президента про можливість зустрічі з Володимиром Зеленським. Що, власне, сказав Дональд Трамп, Юлю? Що ми знаємо тут напевне?
Остапе, ми знаємо, напевне, що точну інформацію ми будемо мати, коли буде якийсь графік чи офіційне оголошення зустрічі. Що ми маємо на цю мить? У президента Дональда Трампа під час зустрічі в Овальному кабінеті із прем'єр-міністром Японії Ішібою у нього запитали, чи Джей Ді Венс планує зустрітися із українським президентом Володимиром Зеленським у Європі, де Джей Ді Венс буде брати участь у Мюнхенській безпековій конференції. На це Дональд Трамп відповів, що він, можливо, зустрінеться із українським президентом а наступного тижня, а також планує провести телефонну розмову із російським очільником Путіним. Щодо місця потенційної зустрічі, то запитали, чи може це відбутися в Вашингтоні, і Дональд Трамп сказав, що можливо, але знову ж таки немає якоїсь точної відповіді, немає конкретних деталей. Власне, щоб я не перемовляла те, що говорить президент, давай послухаємо пряму мову.
Я, ймовірно, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня. І, ймовірно, я поговорю з президентом Путіним. Я хотів би, щоб ця війна закінчилася з однієї основної причини. Вони вбивають так багато людей. Вони втрачають мільйони людей на полі бою.
Ви зустрінетеся з ним наступного тижня? Ви це сказали?
Він може зустрітися зі мною наступного тижня, коли захоче. Я тут.
У Вашингтоні?
Може бути у Вашингтоні. Туди я не поїду.
Чи плануєте ви зустрітися з президентом Путіним, чи лише дзвінок?
Може, може бути. У нас завжди були хороші відносини. У мене з президентом Путіним завжди були хороші відносини. Тому так сумно, що це трапилося. Це б ніколи не трапилося, якби я був президентом.
Остапе, ми раніше чули повідомлення від американського президента Дональда Трампа, що він хоче провести перемовини і зустрітися як з українським президентом, так і з російським очільником. І от сьогодні він сказав, що це можливо може статися вже наступного тижня. Український президент в інтерв'ю Reuters сказав, що його пріоритет – це зустрітися із американським президентом, перш ніж той зустрінеться із очільником Кремля Путіним. І, як сказав український президент, для нього тема номер один – це гарантії безпеки для України.
Безумовно, надзвичайно важливі ці новини, Юлю. Очікуємо мати більше деталей незабаром. Повідомимо про це обов'язково. Чи почули ми щось нове від Дональда Трампа про ті ідеї, які його команда, можливо, обговорює зараз з українським урядом?
Ти знаєш, Остапе, ми почули від Дональда Трампа, по суті, підсумок всього, що він сказав цього тижня, коментуючи тему потенційного завершення війни Росії проти України. По-перше, він ще раз висловився про те, що європейські союзники мають допомагати Україні на такому ж рівні, як Сполучені Штати. Ми знаємо, що, безумовно, Сполучені Штати є лідером у військовій допомозі, але у фінансовій, наприклад, є лідером Європейський Союз і країни Європейського Союзу. І він знову у своїх ремарках повторив тезу, яка не відповідає дійсності, про те, що Сполучені Штати витрачають на двісті мільярдів більше, ніж європейські країни разом узяті. І ще одна важлива деталь. Дональд Трамп сказав, що він говорить із українською командою про те, що якщо Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні, вони хочуть, щоб натомість Україна як гарантії цієї допомоги дала щось взамін. І, зокрема, Дональд Трамп вважає, що може бути це те, що Україна може дати взамін, це поклади, власне, рідкоземельних мінералів. Давай послухаємо, як він це озвучив сьогодні.
One of the things we're looking at with
Одна з речей, яку ми розглядаємо з президентом Зеленським, це отримання гарантування у вигляді їхніх активів.
having the security of their assets. They have assets underground, rare earth and other things, but primarily rare earth.
Вони мають активи під землею, рідкісноземельні та інші, але передусім рідкісноземельні. І ми хочемо мати забезпечення цими активами.
And we want to have secure, really we want security because, as you know, uh, Europe is putting up much less money than us, much.
Справді, ми хочемо забезпечення активами, тому що, як відомо, Європа вкладає набагато менше грошей, ніж ми.
NATO, Europe, call it whatever you want.
Набагато.
And uh, we're at probably three hundred billion plus, and they're probably, the real number is one hundred billion.
НАТО, Європа, називайте як завгодно. Ми, мабуть, вже понад триста мільярдів, а у них справжня цифра, мабуть, сто мільярдів. Це багато грошей, але це на двісті мільярдів менше, ніж у нас.
That's a lot of money, but it's two hundred billion less than us, and there's an ocean in between.
Хоча між нами і Європою океан.
They need it more than us, so we're asking them to equalize and get even.
І їм це потрібно більше, ніж нам. Тому ми просимо їх зрівняти, зрівнятися.
But we're also asking President Zelensky for uh, the security of all this money up, and we're saying, where does it stop?
Але ми також просимо президента Зеленського про гарантування вкладення усіх цих грошей. І ми кажемо, коли це зупиниться. І ми хочемо побачити цьому кінець. Ми хочемо, щоб це закінчилося.
And yet
Важливі ці слова, Юлі. Ну, контекст, в якому відбувається так, ці, ці ремарки, це візит прем'єра Японії до Вашингтона. Що ще сказали Дональд Трамп і японський очільник на прес-конференції?
Та, Остапе, дуже показово те, що візит японського прем'єра – це другий візит іноземного лідера до Білого дому з часів, власне, того, як Дональд Трамп приступив до виконання обов'язків президента другого його терміну. І сьогодні на прес-конференції дуже багато говорили про безпекову співпрацю і про економічну співпрацю. І Дональд Трамп, зокрема, сказав, що він хоче зменшити цей торгівельний дефіцит із Японією. Японський прем'єр сказав, що вони готові інвестувати більше у Сполучені Штати, потенційно аж до трильйона доларів. І також говорили дуже багато про те, що треба укріплювати ці економічні зв'язки, щоб принести нову епоху, золоту епоху у відносинах Японії та Сполучених Штатів. І знову ж таки важливо, що це відбувається на таких ранніх етапах. Тобто це демонстрація того, що Дональд Трамп також дуже багато зосереджує уваги на цьому регіоні світу.
Юлю, дякую тобі. Важливі новини з Вашингтона. Стежимо за ними. Юлія Ярмоленко працює в Білому домі, була з нами на зв'язку.
У Вашингтоні цього тижня також міністри закордонних справ трьох балтійських країн – Литви, Латвії та Естонії. На зустрічах із американськими посадовцями дипломати цих країн наголошують на важливості продовження підтримки України та тиску на Росію. Естонський міністр Маргус Цахкна в інтерв'ю Тетяні Ворожко озвучив свої ідеї, як можна послабити позиції Кремля, і розповів, які меседжі вони доносять тут у Вашингтоні.
We have had lots of meetings on the Hill, uh, think tanks, uh, to explain uh, our positions uh, about the cooperation with U S, uh, and also mainly about Ukraine, because uh, uh, this is existential question for Ukraine, but also for us as a future European uh, security architecture.
У нас було багато зустрічей на Капітолійському пагорбі, щоб пояснити нашу позицію щодо співпраці зі США, а також переважно щодо України, тому що це суттєве питання для України, але також і для нас, як майбутньої архітектури європейської безпеки.
And uh, the main message is that we need to push Putin to change the goals.
І головне послання полягає в тому, що нам потрібно підштовхнути Путіна до зміни мети.
And the goal was not just to gain some territories in Ukraine.
Його метою було не просто отримати якусь територію України.
It was actually to destroy Ukraine, but also uh, the pushing the NATO enlargement uh, about Baltic states, Poland, and also talking about uh, the pushing uh, the U S interest out from there.
Мета була фактично знищити Україну, а також поставити під сумнів розширення НАТО щодо країн Балтії, Польщі, витіснити звідти інтереси США.
So we can uh, have a strong positions, uh, strong steps about uh, energy sanctions, about uh, seizing Russian assets, but also the future security guarantees.
Тож ми можемо мати сильні позиції, рішучі кроки щодо енергетичних санкцій, щодо арешту російських активів, але також щодо гарантій безпеки. Тому ми маємо дуже чітку позицію, що найефективнішою довгостроковою гарантією безпеки є членство України в НАТО.
So uh, we are in a very clear position that uh, the most efficient long uh, term uh, security guarantee is, but we are talking about how can we weaken Putin's position.
Ми говоримо про те, як можна послабити позицію Путіна. Я думаю, очевидно, його економіка не у найкращому стані, у нього також закінчуються ресурси.
And I think that, uh, and it's obvious that his economy is not doing so well. He's running out of resources as well. But still he's gaining uh, from the uh, energy export.
Але все одно він отримує прибуток від енергоносіїв.
So we can do these kind of things, not using our taxpayers' money uh, to support Ukraine, but uh, cutting uh, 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 the, the energy export, uh, cutting the incomes for uh, Putin's war machine.
Тож ми можемо робити такі речі, не використовуючи гроші наших платників податків для підтримки України, скорочуючи експорт енергоносіїв, скорочуючи доходи військової машини Путіна. І також у нас є заморожені російські активи в Європі на понад триста мільярдів євро.
But also we have uh, more than three hundred billions uh, euros uh, Russian frozen assets in Europe.
Тож треба їх використати і віддати Україні.
So we need to use them.
Це великі гроші.
Russia will remain a threat to Europe, to Ukraine forever, for a very long time.
Росія назавжди залишиться загрозою для Європи, для України на дуже довгий час.
So, and uh, this knowledge is in the NATO as well.
Ми у НАТО прийшли до такого висновку, що Росія залишатиметься загрозою, тому ми готуємося до цього.
And we have decided all together as a NATO that Russia will remain a threat. So a military threat.
Але також я думаю, що всі розуміють, що наша підтримка України зараз фактично утримує Росію подалі від Європи.
So we prepare for that. But uh, also, I think everybody understands that our support in Ukraine right now is actually keeping Russia away from Europe as well.
Тому Європа бореться і за Європу, звичайно, в першу чергу за себе, але в наших інтересах також підтримувати Україну.
So Europe is fighting for Europe as well. Of course, for, for himself first.
Ось такий коментар міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкни. Тим часом Дональд Трамп підписав виконавчий указ про санкції щодо Міжнародного кримінального суду в Гаазі. В указі президент проголошує, що М К С, цитата, вдався до нелегітимних і безпідставних дій, спрямованих проти Америки та її близького союзника Ізраїлю. Міжнародний кримінальний суд та низка правозахисних організацій засудили такі санкції. Всі деталі обговоримо далі з Марією Уляновською, яка веде та досліджує цю тему. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марі... Так, Марія, спочатку, як аргументує своє рішення президент Трамп і в чому саме можуть полягати ці санкції проти М К С?
Отже, Остапе, перш за все, варто зазначити, що ці санкції Дональд Трамп оголосив наприкінці візиту Беньяміна Нетаньяху до Вашингтона. Він був першим іноземним лідером, який відвідав столицю Сполучених Штатів після вступу на посаду президентства Дональда Трампа в цей в другий раз. Якщо говорити про аргументацію, то аргументація Дональда Трампа є досить простою. Він говорить про те, що Міжнародний кримінальний суд не є ем, визнаним ні Ізраїлем, ні Сполученими Штатами. Вони не підписували Римський статут цього суду. Вони не є, не визнають юрисдикції цього суду ем, розслідувати і судити своїх громадян. Тому ем, Міжнародний кримінальний суд, як він говорить, повинен поважати рішення суверенних держав і не втручатися в їхні особисті справи. Він також сказав, що, на його думку, видавши ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та колишнього міністра оборони Йова Галанта, Ем Ка Ес створив небезпечний прецедент для переслідування не лише цих посадовців, а й громадян Сполучених Штатів і, зокрема, американських військових. Знаємо, що для Сполучених Штатів це досить сенситивна тема. Тема. Ну і також він сказав, що це є посяганням на суверенітет Сполучених Штатів і це становить загрозу для національної безпеки США. Якщо говорити про суть цих санкцій, то він наклав санкції на це фінансові санкції та візові санкції, заборону на в'їзд до Сполучених Штатів для посадовців Ем Ка Ес та їхніх родичів, зокрема щодо тих, хто брав участь у розслідуванні чи переслідуванні воєнних злочинів саме ізраїльського командування. Остапе.
Марія, що передавало цьому рішенню, в якому контексті воно відбулося?
Цьому рішенню передувало досить кілька активних місяців суперечок щодо можливого накладення санкцій на Ем Ка Ес. Але цікаво, що, Остапе, ще за першої своєї каденції Дональд Трамп, <clears throat> перепрошую, так само виконавчим указом увів санкції щодо Міжнародного кримінального суду. Тоді Ем Ка Ес відкрив розслідування щодо воєнних злочинів в Афганістані, зокрема і щодо американських військових. Через це Дональд Трамп увів санкції, і, і після цього Сполучені Штати також розпочали розслідування щодо можливої корупції в Ем Ка Ес. Але коли за півроку до влади прийшов Джо Байден, він повідміняв усі ці укази. Якщо говорити про цей раз, то після того, як Ем Ка Ес видав ордер на арешт лідерів Ізраїлю, у Сполучених Штатах були цим дуже обурені, тому що сказали, що таким чином Ем Ка Ес прирівняв лідерів терористичної організації Хамас та лідерів суверенної держави Ізраїль. І в Палаті представників тоді представили законопроєкт вперше про санкціонування Міжнародного кримінального суду. Ось як це мотивував спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон.
The House will vote to impose sanctions on I C C officials and put the I C C prosecutor Karim Khan back in his place.
Палата представників проголосує за санкції проти посадових осіб Міжнародного кримінального суду та поставить на місце головного прокурора Каріма Хана.
He does not have jurisdiction over Israel or the United States. And it is outrageous that they're, um, they're issuing arrest warrants for Prime Minister Netanyahu and Israel's Defense Minister Gallant.
Він не має юрисдикції над Ізраїлем або над Сполученими Штатами. І це обурливо, що вони видають ордери на арешт прем'єр-міністра Нетаньягу та міністра оборони Ізраїлю Галанта.
The I C C is actually equating Israel and Hamas, even as Hamas still Still holds Israelis and American hostages is absurd.
Міжнародний кримінальний суд фактично ототожнює Ізраїль і Хамас, попри те, що останній все ще утримує в заручниках ізраїльтян і американців.
The, the House will not tolerate rogue actors who circumvent international law to attack
Це просто абсурд.
Ну, власне, в Палаті представників цей законопроект пройшов, набрав необхідну кількість голосів, але в Сенаті навіть не дійшов до розгляду, тому що демократи заблокували процедурне голосування, кажучи, що текст законопроекту був досить обширним, і він може вплинути не лише на роботу Міжнародного кримінального суду щодо злочинів на Близькому Сході, а й щодо інших злочинів, зокрема й в Україні. Давайте послухаємо лідера демократів у Сенаті Чака Шумера.
As much as I oppose the I C C's deep bias against Israel, and as much as I want to see that institution drastically reformed and reshaped, the bill before us is poorly crafted and deeply problematic.
Як би я не виступав проти глибокої упередженості М К С щодо Ізраїлю, і як би я хотів, щоб ця інституція була радикально реформована та змінена, законопроект, який ми розглядаємо, погано складений і дуже проблематичний.
It'll have many unintended consequences that undermine its primary goal.
Він матиме багато непередбачуваних наслідків, які підривають його первинну мету.
The bill is drafted would enable sanctions against
Марія, як на таке рішення США реагують партнери Сполучених Штатів та міжнародна спільнота?
Ну, зокрема, сам Міжнародний кримінальний суд вже засудив це рішення. Він сказав, що це може вплинути на а, е, роботу суду, на незалежність, його неупередженість. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що Міжнародний кримінальний суд повинен вільно вести боротьбу з глобальною безкарністю. Але ще цікаво, що понад сто двадцять неурядових організацій підписали петицію проти санкцій Сполучених Штатів щодо ем ка ес, говорячи, що Міжнародний кримінальний суд – це є незалежна інституція, яка єдина має мандат а, розслідувати а, найчащі злочини – це є воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, злочин агресії. І таким чином Сполучені Штати намагаються заполітизувати цю незалежну інституцію. Ось як про це говорила експертка Американського центру прав людини імені Кеннеді, з якою я спілкувалась.
The International Criminal Court is this court of last resort, right, that um, is there for victims that don't have any other resort.
Міжнародний кримінальний суд є судом останньої інстанції для жертв, у яких немає іншого виходу. І ми бачимо, що Сполучені Штати, які мають таку велику владу, фактично обмежують доступ жертв, щоб отримати певну міру справедливості.
And we see that this, this United States that has so much power is actually infringing access to victims to get some measure of, of justice.
І це надзвичайно проблематично, тому що ми бачимо країну, яка використовує свою владу, щоб просто вирішувати, коли можна чи не можна використовувати міжнародну інституцію.
And this is extremely problematic because we see a country that uses its power to simply decide when and when it's not okay to use an international institution.
І це повинно турбувати кожного, тому що, зрештою, причина існування Міжнародного кримінального суду полягає у відновленні справедливості для жертв найжахливіших злочинів. Ми говоримо про злочини проти людяності, воєнні злочини, геноцид. Ми говоримо про найжахливіші злочини, які ми, як людство, визначили абсолютно неприйнятними.
Because in the end, the reason for existence of the I C C is to bring justice to victims of the most heinous crimes.
А тут є група людей, яка вирішила, що вони не є учасниками Римського статуту, але на Міжнародний кримінальний суд треба накласти санкції.
We're talking about crimes against humanity. We're talking about war crimes.
Це неприйнятно, коли це робить Росія.
We're talking about genocide.
І так само це неприйнятно, коли це роблять США.
We're talking about the most heinous crimes in humanity that we as humans understand that it is not acceptable.
Всі повинні цьому протистояти і бути обурені тим, що відбувається.
Ну і, власне, в Україні офіційно прокоментували це, також сказали, що сподіваються, що це не вплине на розслідування суду щодо е, України. Але правнича спільнота України говорить інакше. Вони бояться, що ці санкції можуть підірвати довіру суду, можуть підірвати його роботу, а Міжнародний кримінальний суд наразі для України є єдиною можливістю притягнути Володимира Путіна, вище військове і політичне командування Росії за воєнні злочини в Україні. Остапе.
Надзвичайно важлива тема. Дякую, що стежиш за нею. Марія Оляновська була з нами на зв'язку. Цього тижня у Вашингтоні також багато важливих подій та зустрічей, де піднімається тема України. Український тиждень, молитовний сніданок і тепер окрема подія – український молитовний сніданок. Все найважливіше підсумовуємо з нашим журналістом Андрієм Боросом, який сьогодні працював на місці, знає більше. Андрію, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до ефіру. Розкажи більше про так цей український молитовний сніданок, який відбувся сьогодні, і він відбувається на додачу до щорічного головного молитовного сніданку тут у Вашингтоні. Що це за подія, хто на неї приїхав?
Так, вітаю, Остапе. Дійсно, сьогодні вранці в готелі «Гілтон» Вашингтонському пройшов український молитовний сніданок, вже дев'ятнадцятий за рахунком. Напередодні в цьому ж місці, як ти сказав, власне, проходив національний молитовний сніданок американський за участю президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. На українському сніданку президент Америки не був присутній, зате було чимало українських та американських політиків, духовних діячів, військових. Власне, в чому цей, цей захід я б назвав такий, як, знаєш, Остапе, дипломатично-релігійний. Він сповнений символізму. Люди багато моляться, співають молитовні пісні, а, а також говорять про політику. В даному випадку говорили, власне, про важливість підтримки Америкою України. Ось як про це говорить конгресмен, з яким я поспілкувався, Тім Волдер, який в минулому був пастором. Він же республіканець зараз.
Well, I believe Ukraine is a great country that needs to have a victory in this war.
Я вважаю, що Україна – держава, яка має перемогти у цій війні.
Putin is a danger not simply to Ukraine, but to the world.
Як американець, я вважаю, що Путін становить небезпеку не лише для України, а й для світу.
He has done an evil thing in coming into a free country and trying to take it back under the guise of propaganda and all the rest that's gone out about Ukraine.
Він зробив зло, коли почав війну із вільною країною і намагається захопити її під виглядом пропаганди. Сьогодні, навіть під час українського молитовного сніданку, ми бачимо силу та принципи України, які базовані на вірі в Бога.
We see today, even in this room, uh, the power and principle of Ukraine uh, in, in believing in a God that uh, has caused them to be a benefit not only to their nation, but to other places in the world.
Саме він підтримує українців не лише всередині держави, але й в інших місцях по всьому світу. Тому я тут сьогодні, щоб бути разом із моїми українськими друзями і сказати, що Америка підтримує вашу перемогу.
So I wanted to be here to stand with my Ukrainian friends and say, America supports you in victory.
Так, Андрію, в чому важливість цього українського молитовного сніданку і які він, можливо, відкриває адвокаційні можливості для України?
Ти знаєш, Остапе, у час, коли в Америці прийшла до влади, власне, нова команда, є, виникає чимало питань стосовно підтримки України. Багато розмов ведеться в категоріях, що вигідно Америці, що вигідно Україні. І от подібні події, як молитовний сніданок, релігійні події, вони трошки змінюють акценти. Вони більше говорять про важливість підтримки України з християнських цінностей, в поняттях добра і зла. Чому, власне, потрібно підтримувати Україну? І, і це апелює, от, власне, до цієї глибинної Америки, до Америки релігійної. Відомо, що за опитуванням щонайменше, щонайменше п'ятнадцять відсотків американців вони є баптистами. І от важливість про спілкування з цією частиною Америки говорить Павло Унгурян, один з співорганізаторів, власне, українського тижня. Прошу послухати, що він говорить.
Безумовно, консервативна, християнська, євангельська, протестантська адженда, порядок денний дуже важливий для республіканської партії. Він важливий і для демократів, але для республіканців це прямо Д Н К республіканської партії, яка уособлює, перш за все, єднання навколо християнських цінностей, сімейних цінностей. І українці дуже поділяють ці цінності, бо ми, власне, є захистом християнської цивілізації там, в східній півкулі, ми є фронтиром і фортецею нашої цивілізації вже століття. І тому цей меседж дуже-дуже співзвучний для багатьох республіканців, з якими ми зустрічаємося тут, у Вашингтоні.
Андрію, знаємо, що на молитовні події в Вашингтоні прибули також представники Росії і так званого руського міра. Українська громада їх тут зустріла з протестами. Ми вчора про це розповідали в нашій програмі. Як росіяни намагаються використати цей молитовний сніданок у своїх інтересах і яка реакція на їхню присутність тут у Вашингтоні?
Так, Остапе, дійсно, на, ще, ще на цьому тижні, власне, проходив так званий міжнародний а, саміт релігійної свободи, один з найбільших у світі. І от а, там був присутній Сергій Раховський, який в Росії є, представляє загалом а, об'єднання усіх баптистів а, російських. А, власне, мені не вдалося бути присутнім під час його виступу, але от під час цього саміту, що цікаво, я помітив невеличку групу людей, які представляють Українську православну церкву Російського патріархату. Точніше, мова йде, власне, про адвокаційну групу адвокатів, які представляють інтереси, лобіюють інтереси Української православної церкви Російського, власне, Російського патріархату. Я поспілкувався з ними. Вони апелюють, власне, до багатьох конгресменів американських, що от в Україні йде Є утиски свободи релігії. Вони говорять про те, що Україна, якщо хоче бути європейською країною, членом Є С, НАТО, вона, власне, повинна дбати, власне, про релігійну свободу. Але я, я поспілкувався також з представниками України, українських релігійних спільнот. Вони кажуть про певний цинізм з їхнього боку. Доволі цікаво на це відреагував ем, равен київський всієї України Яків. Він, до речі, за походженням американець, народився в Америці. І ось як він відповідає на подібні закиди Української православної церкви Російського патріархату. Прошу його послухати.
The first question, before anything is, is is Russia free?
Перше питання – чи є релігійна свобода у Росії? У Росії вбивають українських релігійних лідерів.
Where in Russia, where Ukrainian leaders, religious people being killed.
Якщо ми турбуємось про релігійну свободу, то перше місце у світі, про яке ми повинні хвилюватись, це Росія.
Are we worried about religious freedom? The first place in the world we should worry about is Russia, where they don't allow any Protestant churches, they don't allow, uh, you know, they, the, even in Ukrainian occupied territory, temporarily occupied territory, no freedom whatsoever.
Вони не дозволяють існувати жодним протестантським церквам на тимчасово окупованих територіях. Вони мають таку традицію протягом багатьох років не допускати жодних інших церков, окрім Російської православної церкви. Я додам, що біля шістнадцяти рабинів були вигнані з Росії відтоді, як Путін став президентом.
Never mind religion, there's no freedom in Russia. So when, when the Russians come to complain about freedom of religion, it's hypocrisy.
Жоден рабин не був вигнаний з України, і жодні інші релігійні лідери не були викинуті з України просто за те, ким вони є.
It's hypocritical. They are probably the worst, you know, and they have that tradition for many, many years of not allowing any other churches other than the Russian Orthodox Church.
Другий момент – Україна перебуває у війні, а Росія озброює певні елементи та певні структури, щоб служити своїм військовим інтересам. Це дуже проста річ.
So that's, you know, they have the, the what they call the traditional religion.
Нам більше не потрібно нічого пояснювати. Воєнний стан – ось і все.
And um,
Тут я ще додам, Остапе, що от в, в рамках цього українського тижня у Вашингтоні відбувається чимало подій, ще заплановані події сьогодні, завтра. І от сьогодні буде гала-концерт у цьому ж готелі «Гілтон», і там, за нашими джерелами, має бути присутній Майк Пенс, колишній віце-президент Сполучених Штатів. Остапе.
Цікаво, Андрію, дякую тобі за цей репортаж. Аналіз. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Говорили ми про події, які цього тижня відбуваються у Вашингтоні, зокрема про український молитовний сніданок. І остання на сьогодні історія про українку в Лос-Анджелесі, яка створює авторський одяг з оригінальними українськими мотивами. Нове покликання вона знайшла після переїзду до США. До того успішно працювала в банківській сфері в Україні. Про те, як жінці даються зміни і чому вона вирішила додавати до своїх дизайнів зображення борщу, розкаже Христина Шевченко.
Дар'я Поддубняк народилась та виросла у Донецьку. Там до дві тисячі чотирнадцятого року вона викладала в університеті та працювала у престижному банку. Разом із чоловіком розпочали власну справу, відкрили ресторан та планували також продавати заморожені продукти.
Хтось, який призначив себе кимось, подзвонив і сказав, що це приміщення більше вам не належить.
Коли почали бомбити Донецький аеропорт, молода пара із малими дітьми вирушили до Маріуполя. Згодом до Краматорська, Харкова. А в дві тисячі двадцятому році жінці запропонували посаду у Києві.
Два роки Ми прожили до того моменту, коли почалась війна. Для тих людей, що не відчували війну Сходу, мабуть, воно було трішки хвилююче. Для нас також хвилююче, але в нас не було такого «біжимо». Перше, куди ми побігли, ми побігли в підвал.
З дітьми та сусідами Дар'я тоді провела під землею п'ять днів.
Для мене стало таким рішучим, то ми почали розмовляти з моєю старшою дитиною, з сином, і він мені просто, гля-, глядячи в очі, каже: мам, а якщо ми помремо, ми помремо в один день. Це була остання крапля.
Тоді родина із двома дітьми виїхала до Німеччини, де вона мешкала понад рік. А потім вирушила шукати спонсора за програмою United for Ukraine, яка дозволяє отримати притулок у Сполучених Штатах Америки.
Ми приїхали в Каліфорнію в травні дві тисячі двадцять третьому році. Так сталося, що я опинилась в Америці, так, без роботи, чотири місяці для такого старту. І все. І почалось нове життя.
У Лос-Анджелесі Дар'я знайшла роботу бухгалтера. Втім, вона прагнула розповідати американцям про Україну, надихати їх українською культурою.
Бажання, я їм створюю мовою українською.
Так жінка почала створювати одяг із авторськими нашивками.
Це герби.
This is beautiful.
Так, стильні такі жіночки. Такі речі.
Футболки, світшоти та вручну розписані джинсові куртки Дар'я продає на ярмарках.
Це я так в'язати, щоб пальці щось.
Серед мотивів – національна символіка, тварини, квіти. Одну із колекцій Дар'я присвятила улюбленому літературному твору «Аліса в країні див» у блакитно-жовтих кольорах.
Зліва від мене це Аліса. До речі, хотіла сказати також.
А справжнім хітом стали футболки та нашивки із зображенням інгредієнтів борщу.
Um, I, yeah, I start to make this. Це перше, це про борщ, про віжуал рецепт такий. Це про нашу традицію, гордість. Я розповідаю кожному клієнту. Борщ, а що таке борщ? Вони знають в мене, що з двадцять третього року а, в реєстрі ЮНЕСКО борщ – це українське блюдо. Тому що деколи вони підходили і казали «Slavic people, Slavic people, будь ласка». Це вже офіційно і це захист наших традицій. Це
Також клієнти можуть придбати саму нашивку та створити із неї власний дизайн.
так от. Чи на спиночку можемо зробити також. Тобто це вже дизайн людини. Аліси.
Малюнки Дар'я створює здебільшого сама, хоча одяг жінка продає в Америці, створюють його в Україні.
Так, так, око, американська. І мені що я вже була на декілька, я, на декількох ярмарках тут, і то, з якою шаною, з якою увагою люди мене зустрічають з цими речами, це е, мене дуже мотивує. Мотивує йти далі, е, далі щось розроблювати, щось більше.
Дар'я говорить, що власна справа дає їй чимало енергії, а також дозволяє мати додатковий дохід, частина з якого вона спрямовує на допомогу дітям, чиї батьки загинули чи отримали поранення на війні в Україні. Також Дар'я почала вивчати психологію у коледжі і мріє у майбутньому створити бізнес-інкубатор, де підприємці-початківці зможуть отримати підтримку у заснуванні власної справи. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Іваськевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Та ні, давайте. Угу.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійних вихідних. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.